Як там кажуть, доброго вечора, ми з NovaPay. Да. Це family look такий у нас, да, новопеївський. Да. Ми спробуємо дуже коротко і якби конкретно пройтись по кейсам. Я Грачов Олександр, директор з клієнтського досвіду. Анна Склярук, вона керує напрямком навчання, контролю якості та розвитку стандартів обслуговування та продажів. NovaPay, ви знаєте, що таке NovaPay, це фінтех-компанія, яка знаходиться, в принципі, під капотом, ми так кажемо, компанії Нова Пошта, і кожна транзакція, яка відбувається у клієнтів на новій пошті, коли ви або щось відправляєте, або щось сплачуєте, або, наприклад, просто гроші знімаєте, готівку, да, це все проходить через NovaPay. Таких транзакцій на місяць близько двадцяти мільйонів. Да. Цю машинку малював чат джі пі ті, вона вийшла десь з п'ятої спроби, він цей мотор куди тільки не вставляв в цій машині, ну, нарешті щось <laughs> нормально з'явилось. Так, йдемо далі. А, але ж ми не тільки підтримуємо, підтримуємо операції нової пошти, ми маємо свій власний застосунок, де можна відкрити картку, MasterCard, скоро буде ще й інший бренд, можна відкрити кредит, взяти розстрочку, накопичування робити, ну, будь-що робити. А нещодавно ми вийшли на ринок Європи, ну, ми дуже цим пишаємось, тому ми такі всі фіолетові. У нас вже вісімсот п'ятдесят п'ять тисяч клієнтів, ну, це дуже багато, рахується за майже два роки. сімдесят п'ять тисяч бізнес-клієнтів ФОПів, які торгують через нову пошту, але ж зараховують гроші нам на рахунки нової, ну, NovaPay. Ну і далі ви там бачите один і шість мільярдів кредитний портфель, два і п'ять мільйонів операцій, це був наш рекорд по транзакціям на день. Так, ну і ми, як обіцяли, дуже конкретно, як ми використовуємо штучний інтелект, ми будемо казати тільки про те, що знаходиться зараз в продуктиві. Да? Перший кейс. Дуже цікавий. Ви знаєте, що коли ви онбордитесь або, або стаєте клієнтом або банку, або фінансової компанії, ви проходите так звані процедури ідентифікації, верифікації і liveness. Liveness – це перевірка, що ви насправді людина, що ви жива людина. А, і тут дуже цікавий кейс, тому що штучний інтелект в даному випадку шукає штучний інтелект. Тобто він дивиться, чи не застосовуються якісь там алгоритми штучного інтелекту або нейромереж для того, щоб спотворити дійсно там обличчя, зробити його якби нібито жива людина, насправді це не жива людина. І от штучний інтелект, мабуть, ви чули, що вже існують сервіси, які перевіряють, от, мабуть, жінки чули, можна сфотографувати свою сумочку, там якусь круту, да, відправити штучному інтелекту, він скаже, чи це справжній бренд, чи не справжній, чи це фейк. Да? От те ж саме ми робимо постійно, коли онбордимо нових клієнтів. От ці люди, вони виглядали при онбордингу як живі люди, але ж насправді вони були Не справжній, да, підробка. Так, це наш такий самий, мабуть, цікавий кейс. Якщо у когось є додаток NovaPay, ви можете спробувати, це працює, парсинг і аналіз даних. Тобто, коли ви сплачуєте за IBAN, ви пам'ятаєте, треба, або у вас просто є якась платіжка, вам видали десь там в поліції, наприклад, да, штраф, треба по IBAN сплатити. Це треба набирати ці довгі цифри, да, потім вказувати отримувача, І Н Н, Е П Н, то десь там до, до хвилини будете, будете витрачати. Ми це зробили за дванадцять секунд. A I розпізнає, парсить, ви тільки підтверджуєте, натискаєте кнопку і все, платіж пішов. Третій кейс – це аналіз контенту на відповідність етичним нормам. Тобто, якщо у вас є наш застосунок, там є наша картка, і ви робите свій власний скін, штучний інтелект перевіряє, чи він якби відповідає етичним нормам, тому що ви можете щось туди таке поставити, потім сфотографувати, і якби буде нам дуже неудобно. Да? Тому от робимо і таке. Давайте далі. Так, щодо обслуговування. Тут це нібито контекст, щоб ви розуміли взагалі, як у нас там з обслуговуванням NovaPay. Приблизно двадцять тисяч звернень в контактний центр щотижня. Десь половина – це чати, половина – це дзвінки. А у нас немає I V R, немає C R, ми намагаємося зразу з'єднати з оператором. Да? Тобто, навіть якщо є якісь там інколи на I V R, типу оберіть напрямок, це для того, щоб просто з'ясувати бізнес-клієнт чи фізична особа, і то ми це нібито просто тестуємо, цього не буде ніколи. Тобто, наша задача зробити так, щоб всі питання, які фінансові, дуже швидко доходили до оператора, а може це клієнт телефонує, хоче заблокувати картку, а може там є повідомлення про шахрайство. Тому ми не використовуємо. S L у нас, в принципі, ну, як це вже ні для кого, мабуть, не новина, там вісімдесят на тридцять, як в Новій пошті, тобто ми такі витримуємо. Да? Так, середній час обслуговування в контактному центрі двісті п'ятдесят секунд. Ну і, мабуть, саме важливе те, що у нас тільки ну, менше ніж десять відсотків питань, які мають такий консультативний характер або маркетинговий характер, який ми можемо ну, ну, дуже просто відповісти. Да? В принципі, зараз Аня розкаже далі. Це, мабуть, головна причина, чому ми поки що не хочемо використовувати штучний інтелект в прямому спілкуванні з нашими клієнтами. Тож передаю слово Ані. Дякую.
Да, дякую за довіру. Рухаємось далі. І так, в нашій компанії дуже цінують час, а час з клієнтом і спілкування з клієнтом тим паче. Тому ми сіли в нашій компанії, в нашому підрозділу і подумали, де може штучний інтелект бути нам в допомозі. Тобто не замінити співробітника, а допомогти йому. Ми розклали наш процес на складові і подивилися на кожному участку, що можна зробити, як можна допомогти, щоб покращити час спілкування, але не за рахунок якості.
Що ми маємо? На період розмови ми можемо використовувати штучний інтелект при виконанні стандартів якості обслуговування та покращення продажів. Також ми можемо скоротити час звернення за рахунок тиші, а також скоротити повторні звернення. Якщо розкладати далі, ми бачимо холди, і тут теж ми можемо використовувати штучний інтелект, тому що він може допомагати нашому співробітнику шукати інформацію у базі знань. Також етап постобробки, тут взагалі все дуже круто, це повністю можна перекласти цю рутину на наш штучний інтелект, який ми використовуємо. І е, далі інші активності – це критичні ситуації, які ми можемо ескалювати на другу лінію підтримки. А також те, що було для мене дуже круто, це можливість скоротити витрати на команду, яка займається оцінкою якості обслуговування. Давайте трошечки подивимось. В залі є люди, які вже використовують систему Enderturing. Ви можете впізнати наші картинки, да, це реальні приклади, реальні дашборди, які ми вже зараз аналізуємо і бачимо перші результати. Виконання стандартів. Так, дійсно, ми можемо розкласти, подивитися кожну розмову, подивитися кожен етап в розрізі кожного співробітника. Ви бачите приклад трьох співробітників, і ми бачимо, що один з них не виконує певні стандарти. Ми можемо бачити, де він це не виконує, не виконує. Ми можемо подивитися кожну розмову, можемо подивитися, які помилки він е, допустив, а також це може зробити і сам співробітник, і окрім своїх помилок, він саме головне побачить від е, штучного інтелекту також і рекомендації. Тобто, що потрібно співробітнику зробити на рівні дій, щоб покращити свою роботу. Ем, всі ми знаємо, що у кожного співробітника контакт-центру є певні вороги, це тиша та повторні звернення. І тут нам теж штучний інтелект в нагоді. Чому? Тому що, по-перше, ми можемо проаналізувати в розрізі кожного співробітника, який відсоток тиші в нього в роботі. Потім можемо проаналізувати, тобто накласти дані на дані, проаналізувати, які це розмови, з яких питань, які категорії звернень і де потрібно точково та індивідуально допомогти кожному співробітнику для того, щоб тут і зараз дуже швидко покращити його результати роботи.
Повторні звернення. Також тут система може відслідковувати, коли клієнт повідомляє, що він повторно звертається зі своїм питанням, що він вже звертався і йому не допомогли. І також ми можемо це відслідковувати на рівні процесів, тобто, може, в нас так побудований процес, і треба його передивитися, або йому просто не допоміг співробітник нашого контакт-центру, і йому необхідно якесь додаткове донавчання. Менше часу на дзвінок і більше вирішених питань. Це якраз та частина, де ми змогли рутинну роботу нашого оператора повністю перекласти на штучний інтелект, а саме це постобробка і категоризація звернень. Ви бачите приклад зараз, це звернення, яке поступило в голосовому каналі. Ми бачимо, що штучний інтелект розпізнав цю розмову, розпізнав, з яким продуктом клієнт звернувся, це кредитна карта. Ми бачимо, що його ем, цікавили умови пільгового періоду. Ми бачимо, з якою емоцією звернувся клієнт, що він прийшов незадоволений. А також ми бачимо, що підсумок розмови був гарний, що клієнт подякував і залишив гарну оцінку. Наступне, що ми можемо отримувати від штучного інтелекту, це важливі інсайти і ескаляція ризикових питань на другу лінію підтримки. Ми знаємо, що скарга – це не просто емоція клієнта. Ми розуміємо, що за цим може бути і втрата репутаційних ризиків, що це може бути привід і до перевірки, і навіть до штрафів. Тому, щоб йти на випередження, ми налаштували, налаштували сповіщення по емоції співробітника та його намірам. Тобто, якщо співробітник в розмові повідомляє, що він чимось незадоволений, що він буде звертатися до регулятора, нашому співробітнику другої лінії підтримки одразу після розмови поступає сповіщення. Ви бачите його на екрані, бачите, що відбулося, да, в розмові. Посилання на розмову, на розмову, настрій клієнта, початковий, настрій по закінчу розмови, причина незадоволеності клієнта. І ми можемо отримати другий шанс для того, щоб пропрацювати це звернення до того, як людина напише скаргу. І це, звісно, працює, ми вже відчуваємо результат від цього. Друге, те, що не стосується часу, але дуже важливо. Чому? Тому що ми отримуємо дуже важливі інсайти. Стосовно наших продуктів, наших процесів, нам дуже важливо було зрозуміти та Як клієнти сприйняли наш новий продукт, що ми їм подобається, де вони незадоволені. Ви бачите приклад незадоволеності клієнтів по використанню нашого нового продукту – це кредитна картка. Штучний інтелект розклав незадоволеність клієнтів на причини. Ми змогли це проаналізувати та передати продуктовій команді для того, для того, щоб це можна було пропрацювати. І виходить наступне, що на перший погляд це там якась табличка, якісь стовпчики, але насправді це голос клієнта, який нам дуже гучно говорить про те, що нам треба зробити. І що виходить, що насправді ми не стільки вже вирішуємо проблему тут і зараз, ми пропрацьовуємо кейси, які дозволяють нам в майбутньому взагалі не створювати цих проблем. Моя улюблена частина, тому що це автоматизація оцінки якості обслуговування. Якщо раніше мій відділ міг оцінювати насправді дуже маленьку частину, бо дуже велика у нас кількість звернень, тільки один-два відсотка, і ви самі розумієте, що це незначна частина, яка не до кінця дає нам якусь релевантну картину. Зараз ми можемо оцінювати сто відсотків змістовних звернень. І ви бачите зараз приклад дашборду, це результати за перші два тижні жовтня, і ми бачимо, що було оцінено більше ніж двадцять три тисячі змістовних звернень. Що це нам дає? Це нам дає релевантний і прозорий рейтинг для співробітників. Співробітник розуміє, що він там отримує свою мотивацію не тому, що йому в цьому місяці повезло, і співробітник контролю якості там обрав якусь його гарну саму розмову. Він розуміє, що всі його змістовні розмови оцінюються, і він отримує релевантний результат. І саме головне, він має доступ до всіх цих даних, тобто він може подивитися, в яких розмовах він не виконав стандарт, він може подивитися, де саме в розмові він там щось недоопрацював, і одразу отримати рекомендації. Це теж одразу дає швидкий результат. Тобто ми не чекаємо, коли співробітник прийде, там, попрацює, там в нього може відбутися така річ, що він звикне щось робити не так, в нього сформуються якісь невірні шаблони. Тобто ми дуже швидко та оперативно можемо реагувати і, напевно, для керівника контакт-центру це дуже важливо, тому що він знає все, що відбувається в нього в контакт-центрі двадцять чотири на сім. Напевно, ну, для мене це вау-ефект. Плюс те, що в нас в розробці, це м, скорочення часу за рахунок холдів Чому? Тому що в нас насправді дуже велика база знань. Ми в цьому там намагалися допомагати нашим співробітникам, прописували дуже багато скриптів, рекомендацій, навчальних матеріалів. Їх стало настільки багато, що в них вже там дуже легко загубитися. І тому наступним нашим кроком це впровадити штучний інтелект, який би зміг би допомагати оператору ще в розмові, ну, це наші такі плани, я сподіваюся, це все вийде, ще в розмові з клієнтом, коли співробітник чує питання, штучний інтелект вже за лічені секунди аналізує інформацію в бази знань і підкидує йому підсказки, що можна сказати, а також запропонувати там швидке посилання на корисну інформацію, яку співробітник може одразу відкрити та використовувати в консультації з клієнтом. Можу сказати, що це не магія, це не так просто, як здається на перший погляд, що штучний інтелект, він хоч і розумний, але в нього є невелика схожість з людьми, його теж треба вчити, сам він не працює. Його треба вчити, його треба тестувати, його потрібно вдосконалювати, але є дуже багато можливостей, які, я сподіваюся, ми ще побачимо попереду. Тож несемося. <laughs> Дякую.